Добрий день.
Добрий день.
Я б хотіла віддати книжку.
Да, давайте, будь ласка. Ще щось читати будете?
Ем, Я, мабуть, ще трошки почитаю.
Добре. Читайте, будь ласка.
Дякую.
Машо? Привіт!
Привіт, Сашко.
Оце так зустріч.
Не працюю. З чоловіком добре живу.
Живеш? Я теж живу.
З дружиною.
Да, з дружиною ладнаю.
Ладнаєш.
Угу.
Важко повірити, знаючи твій характер. А пам'ятаєш, як ти до мене красиво залицявся?
Слухай, да я вже й не згадав, як це було.
І все ж таки приємно згадати. Молоді були, запальні. А пам'ятаєш, як ми з тобою до парку відпочинку їздили?
А тож, на лижах катались, так?
Так, на лижах.
Я пам'ятаю, ще Сидоров. Все з нами в ліс набивався, ніяк ми від нього відчепитись не могли. Пам'ятаю, як ви поїхали з ним в ліс, і ти сказала, що заблукала.
Так я дійсно заблукала. А ти з цього цілу історію роздмухав. Три дні зі мною не розмовляв.
Слухай, гарненька вигадка. Я на тебе дві з половиною години чекав, а ти приїхала, ніби нічого не трапилось.
Ага, згадав.
Угу. Угу.
А як ти на весіллі у Вітьки Петрова з Нінкою цілуватись ходив, це ти пам'ятаєш?
Слухай, ну такого ж не було.
Не було. Та тобі просто невигідно згадувати. Ось і не пам'ятаєш. А я це добре запам'ятала, на все життя запам'ятала.
Я теж на все життя запам'ятаю, як на тому ж весіллі актор такий пихатий. При мені твою руку, пес.
І зовсім не пихатенький, а гарний з себе хлопець.
Це він може гарний видався. До речі, а на дідька ти йому тоді свій телефон дала?
Це ти звідки взяв?
Звичайно, я вас потім в театрі зустрів.
Знаєш що? Я не винна, що ми з ним випадково зустрілися у театрі, а тебе раптом принесло.
Ну, звичайно. А телефон його в твоєму записнику випадково з'явився?
Нема чого носа по чужих записничках сунути. Теж мені Отелло знайшовся. Такий скандал влаштував. Що я тобі зрештою? Дружина була чи що?
Дякувати Богові, що не дружина.
Да хто за тебе заміж збирався?
Ти мене на собі ще як оженити хотіла?
Я тебе? Да ти на себе в люстерко заглядав?
Оженити мене хотіла, а сама з іншим зустрічалась. Не знаю, як тебе твій чоловік терпить. Тікав уже, мабуть, сто разів.
Не хвилюйтесь, Олександр Семеновичу, ще не тікав.
То обов'язково втече.
Знаєте що? Дуже шкодую, що сьогодні зустрілися. Так добре без вас було. Ревнивець нещасний.
Вертихвістка!
Добре, що ви не знали, що я з Сидором тоді дійсно зустрічалася, а то зовсім би зі світу мене жили.
Он воно як. Ну тоді знайте, що я з Нінкою на тому весіллі справді цілувався.
А я акторові дійсно телефон дала і зустрічалася з ним, що з'їв.
А він, між іншим, не взяв вас та не одружився, а по матросові, як кажуть, і бросив.
А от і не кинув. А оце він на мені і одружився. А ваша Нінонька.
А Ніну Федорівну давайте чіпати не будемо. Тому що вона дружина моя.
Оце вам раз.
Оце вам два. Привіт акторові. Сподіваюсь, вас, сподіваюсь, вас більше ніколи не побачу.
Я теж на це розраховую. А ось від Нінки я такої підступності не чекала. Так і передай їй.